Парламентський комітет з питань боротьби з корупцією рекомендує Верховній Раді відправити генерального прокурора України Віктора Шокіна у відставку. Відповідне рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні, на яке запросили і самого Шокіна, і його заступників Давіда Сакварелідзе і Віталія Каська. Однак генпрокурор до депутатів не прийшов, зіславшись на зайнятість. Його ж підлеглі заявили, конфлікту з генпрокурором немає, але його інші заступники Володимир Гузер і Юрій Столярчук справді тиснуть на слідство у справах високопосадовців-прокурорів Володимира Шапакіна та Олександра Корнійця. Нагадаю, у кабінетах і домівках останніх слідчі виявили майже півмільйона доларів, коштовності та зброю. Але потім проти цих слідчих порушили провадження за начебто неправомірні дії під час обшуків. Лише вчора після скандалу, який зчинив Мустафа Наєм та за втручання президента, провадження закрили. Але Сакварелідзе і Касько кажуть, що суперечки всередині відомства тривають.
У мене немає конфлікту з генеральним прокурором. Він особисто не здійснював жодного тиску ні на мене, ні на слідчих чи процесуальних керівників. Але ці дії здійснювали два заступники генерального прокурора. І в мене є з ними конфлікт. Цей конфлікт не вирішений.
Виктору Николаевичу придется делать выбор. Вчера он этот выбор делал. На самом деле я честно и откровенно ему благодарен, что он стал на сторону справедливости и той части прокуратуры, которая без всяких компромиссов хочет двигаться вперед.